Всім привіт! Мене звати Юлія, це нова розпаковка речей з Temu. В цьому відео будуть як і одяг, так і товари для дому, навіть верхній одяг. Також одразу хочу запропонувати вам підписатись на канал, аби ви не пропускали нових відео. І давайте відкривати, дивитись, що ж я замовила. Так, і перше я хочу відкрити ось цю коробку. До речі, важливо сказати те, що я зробила замовлення 14 січня. І це замовлення його поділили на 6 різних посилок, але воно все рівно дійшло до Києва за 2 тижні, тобто 30 січня я вже забрала абсолютно всі посилки, але все рівно трошки незручно через те, що прям максимально так от по коробкам, по замовленням поділили ці посилки. Давайте відкривати і дивитись, що ж тут. Але я вже здогадуюсь, що тут і тут. Пенопласт. Тут в нас... Вау, дивіться. Це просто супер гарна лампа. Просто вау. Зараз ми з вами її пофіксимо. До речі, тут ще в комплекті йшла лампочка. Вау! Дякую їм за це, величезний плюс. Клас. І так, це ось така от лампа з золотою фурнітурою. Вона мені прям дуже сильно сподобалась на відео. Зараз ми з вами вкрутимо лампочку сюди. Я передумала, мабуть, спочатку треба тут все вкрутити, а потім вже вставляти лампочку. Тепер вкручуємо нашу лампочку. Доволі таки нескладний механізм. Ось так от всередині воно все виглядає. Дуже гарне. Це штучне пір'я, взагалі вау просто. Дивіться. Мені здається, що вона буде досить таки гарно виглядати в мене на задньому фоні. Клас, я дуже рада. Єдине, шкода, що цю фурнітуру її не обернули у якусь плівку для того, аби вона не дряпалась. Тому що тут, в принципі, подряпин немає, але ось тут знизу є такі, знаєте, невеличкі подряпини, і це, ну, незамітно, але мені око трошечки ріже. Але це окей. Також тут в комплекті йде шнур, це класно, що вона не на батарейках, тому що я вже втомилась постійно міняти ці батарейки. Йде від USB, вам треба буде лише блочок. Зараз з вами підключимо і подивимося, як вона горить. Вмикаємо. Клас. Мабуть, на відео не дуже видно, що вона горить, але я прям бачу, і це дуже гарно виглядає. Клас. Тут є невеличкі ниточки, але це не критично. Слухайте, мені дуже подобається. А вам як? Бо я просто в захваті. Залишу собі цю лампу, мені здається, що вона гарно вписується в інтер'єр. Цікаво, звісно, як вона буде збирати пил, але то вже інша історія. Клас! Я задоволена. Як вам ця лампа? Ви собі придбали таку чи ні? Наступний пакуночок. І це в нас... Ага, це в нас такий тримач для щіток, і він настінний. Я дуже сильно хотіла все прибрати з раковини. У мене зараз є ємність для зубної пасти, вона також висить на стіні, і це доволі таки зручно.
І ось так от вона виглядає. Наскільки я пам'ятаю, там ще була сіра або чорне покриття і ось таке от прозоре. Тут йде спеціальний стікер, який ви будете клеїти на стінку. І за рахунок ось цього стікеру, ось ця от підставочка для зубних щіток або для зубної пасти, не знаю для чого, буде триматись у вас на стінці. Клас, я рада, мені дуже сильно подобається, воно все досить таки охайно. Знову ж таки, шкода, що нічого не прийшло в плівочках, але ну прям нічого не пошкодилось. Не подряпано, нічого, клас. Так, відкриваємо нашу наступну коробку. Я ще не знаю, що тут. І тут у нас дуже гарна медівниця. Ємність для меду. Зараз ми з вами дістанемо її. Одразу показати, що вона прийшла повністю в цілому стані. Подивіться, як вона їхала в цілості і сохранності, якщо так можна сказати. Нічого не пошкодилось. Я багато разів бачила цю медівницю, але я її не купувала. Дивіться. Дуже гарно. Ці бджілки мені <laughs> дуже сильно подобаються. Так. Тут боросилікатне скло, тому можна не переживати. Нічого не потріскається. Клас. Бджілки взагалі просто вау. Класна медівниця. Мені дуже сильно подобається. Що скажете, як вам? Знову чергова коробка. Як бачите, <laughs> сьогодні щось забагато товару в коробцях. І це в нас, ага, це знову свічки. У мене на задньому фоні також видно, що я замовила собі свічки, вони дуже гарні. Мені подобається, як вони, їх мерехтіння, воно, знаєте, таке досить таки природнє, і при цьому це безпечно, тому що в мене є кіт, і я коли підпалюю свічки, то я повинна завжди бути присутньою в кімнаті, аби нічого не сталося, бо в мене досить таки активний кіт. І тому я вирішила замовити собі свічки з ефектом цього мерехтіння. Дуже гарно вони виглядають, і тому я вирішила собі в колекцію замовити ще 3 штучки. Ось такі от вони. Зараз дістанемо. Це, звісно, що не скло, це пластик, але вони досить таки гарно виглядають, немає ніяких подряпин, мені дуже подобається. Клас, я своїми користуюсь, я задоволена, тому вирішила собі в колекцію додати ще. В комплекті йшов ось такий от пульт. За допомогою цього пульта ви можете виставляти таймер і регулювати світло. В принципі, я знаю, що можна було придбати без цього пульту, але я вирішила затестити, спробувати, але як мені здається, що від нього толку особливо не буде. Що я хочу відкрити, це ось такий от коврик під стіл. Його можна використовувати як лежанку для вашого кота, але мені потрібен був новий коврик для робочого місця. Ось так от він виглядає. Трішечки очікування реальність не співпадають, тому що на відео на сторінці він виглядав максимально таким об'ємним. В принципі, він і в житті такий самий об'ємний, але я думала, що він буде прям, знаєте, такий набитий-набитий.
Мені виглядають ось ці от кубики, от знаєте, щось таке незвичайне, новеньке. Я замовила собі навіть ковдру також з таким ефектом ось цих квадратиків, чи я не знаю, як це назвати. Ну, дуже гарно вони виглядає. Одразу попереджаю вас, що якщо ви хочете собі цей коврик у ванну, то він вам не підійде. Тому що позаду тут йде просто ось такий от шматок тканини. Це буде промокати, не буде сохнути, тому, якщо що, це погана ідея. Хочу подивитись, чи вилітає з нього пух взагалі. Ну, ні. Нічого не летить. Клас. В принципі, я задоволена, але знову ж таки кажу, що на відео він здавався, що воно таке, знаєте, значно об'ємніше. Але, в принципі, я зараз дивлюсь на відео, то мені здається, що воно теж об'ємне. І наступне, що я хочу відкрити, це просто супер дещо незвичайне. Я такого ще взагалі не замовляла. Я вперше побачила, що таке існує, в принципі, на тему. І це шапка перука. Увага! Це для того, аби ви на морозі виглядали гарно, але при цьому не псували ваше натуральне волосся. Ось так от вона виглядає, слухайте, дуже гарно. До речі, якщо ви хочете окреме відео про те, аби я замовила найпопулярніші перуки з тему, то пишіть в коментарях, я тоді буду розуміти, що вам це цікаво, і зроблю огляд. Клас! Подобається мені якість цього волосся. Я, судячи зі стану свого волосся, можу сказати, що воно виглядає просто максимально натуральним. Клас! Подивіться. Всередині шапка йде на ось такому от утепленні, і єдине шкода, що це волосся, ці прядки, вони не відстібаються, тому що я бачила в коментарях під шапками, що писали, що є такі шапки, коли можна ось це волосся додатково зняти і просто окремо шапку випрати. Але це, на жаль, не ця історія. А так, в принципі, дуже мені подобається, як воно тут все пришито, гарно виглядає. Немає якихось, знаєте, окремих кусків, воно все, ну, супер ідеально. Провела краш-тест і спробувала вирвати волосину. І ось так от воно, знаєте, виривається клаптиком таким невеличким. Не знаю, видно вам чи ні. Сподіваюся, що видно. Давайте приміряємо цю шапку, подивимося, як вона буде на мені виглядати. До речі, це мій <laughs> майже природній колір волосся. І ось так оця шапка виглядає на мені, і я вже думаю, що може мені пофарбуватись назад у брюнетку, точніше у русу. Що думаєте? В принципі, мені дуже подобається, виглядає максимально натурально, як мені здається, що це і є моє волосся. Клас, я задоволена. І також, знову ж таки, як я сказала, що це гарна альтернатива тому, аби ви псували ваше волосся на морозі. Блін, дуже гарно виглядає взагалі. Я, якщо чесно, навіть не думала, що це волосся, воно буде максимально таким природнім. Знаєте, по відчуттям нагадує, наче ви просто тільки вийшли з якогось салону з доглядових процедур. Клас. А от знову дивіться, випало. Ну да, випадає воно нормально так. Ось такий прям клаптик волосся випав.
Коротше, якщо хочете відео про перуки, пишіть в коментарях, я зніму, тому що мені, якщо чесно, вже самі цікаво. Цю штуку я прям дуже сильно хотіла, тому що я хотіла її перевірити на очікувані реальність, тому що прям на відео воно показується, це, якщо що, дифузор. І на відео воно просто дуже класно видає кольоровий дим. Я взяла собі цей дифузор у чорному кольорі, там були варіанти у білому або у чорному кольорі, і я захотіла у чорному кольорі, тому що воно максимально гарно виглядало. І це ось такий от водяний дифузор для дому. Також можна додавати сюди аромамасла, але в мене є кіти, тому я не ризикую і не користуюсь аромамаслами. Ось так от він виглядає, знаєте, такий невеличкий. Ми зараз з вами сюди нальємо води і подивимося взагалі, як він буде працювати. Сюди ми додаємо воду. Тут у нас йде інструкція і шнур, USB-шнур для того, аби цей дифузор працював. Всередині воно, знаєте, виглядає як такий звичайний пластик, нічого особливого, я вже щось наламала, а я вже все полагодила, окей. Клас, зараз з вами сюди нальємо води, подивимось, як він буде взагалі працювати і чи буде він працювати.
Відкриваємо кришку, дістаємо звідти шнур і інструкцію. Розуміємо, що в цій інструкції ми нічого не розуміємо. Наливаємо 250 мл обов'язково фільтрованої води, закриваємо кришку, підключаємо наш дріт до розетки, вимикаємо світло, я залишила тільки свічки. І тепер починається справжня магія. Єдине, знаєте, мені не зрозуміло, чому дим йде нерівномірно. Типу ліворуч він йде прям суперактивно, а праворуч його прям супер мало. І виглядає це класно, але не так, як на відео.
Як ви зрозуміли, я продовжую замовляти куртки і верхній одяг з Temu. І сьогодні я замовила ось таку от стьобану куртку. Я покажу, як вона буде сидіти на мені, виглядати на мені. І це ось така от стьобана куртка. В принципі, з виду виглядає досить таки гарно. Ми з вами зараз її на мені приміряємо. Тут йдуть просто ось такі от закльопки, змійчки нема. Всередині є підкладка. Досить таки гарно виглядає, приємна тканина. До неї трішечки все липне, <laughs> майте на увазі. Але мені на фото дуже сподобався фасон, тому я вирішила замовити і подивитись, як вона на мені буде виглядати. Тому що я в пошуках куртки, але щось поки ніяк. Міряємо і дивимось.
Дівчата, тепер я потребую вашої допомоги, тому що мені куртка насправді дуже сподобалась. Можливо, це та сама куртка, яку я шукала. Величезний лайк їй за те, що в ній є горловина, і вона буде закривати моє горло. Також класно, що в ній є пояс, який просто супер гарно підкреслює мою талію. Але єдине, це те, що я сумніваюся з приводу розміру. На мені розмір S, я обирала суворо по своїм параметрам, але таке відчуття, знаєте, наче вона на мене трошечки малувата, і, можливо, мені треба розмір М. Як ви вважаєте, чи треба мені замінювати розмір S на М, чи мені і так гарно? Бо я от дивлюсь і сумніваюсь. Відчуваю себе в цій S комфортно, але все рівно, знаєте, маю певні сумніви.
Це щось біленьке. А, і це Кофтинка. Угу. Це ось така кофтинка з дуже цікавою горловиною. Клас. Єдине, я бачу, що вона трошечки забруднилась. Це не критично, але це є. Звичайна кофтинка, мені просто дуже сильно сподобалась ось ця горловина, тому я її вирішила замовити. Класно виглядає. Зараз хочу приміряти і покажу, як вона на мені сіла чи не сіла.
Взагалі від цієї кофтинки не очікувала нічого особливого, мені подобається те, як вона сіла на мене в талії, але зверху мені здається, що вона прям занадто об'ємна і це не дуже гарно виглядає. Але знову ж таки горловина досить таки цікаво виглядає, тому буду шукати щось максимально схоже.
Знову відкриваємо коробку. І тут в нас ось така от гарна шкатулка для прикрас. Ось так от ця шкатулка виглядає. Знову ж таки, ставимо їй величезний просто мінус за те, що ця шкатулка, вона не йде в захисних плівках, тому вона, знаєте, в принципі, не має подряпин, але вона, ну, трішечки неохайно виглядає. Хоча, можливо, можна просто абсолютно все дістати і зі зворотнього боку помити. Ну, тому що, я не знаю, або вона брудна, або вона, ну, якась, коротше, тут не дуже. Я не знаю, чи видно це на відео, чи ні. Але тут таке. В цій шкатулці є три ось таких от відділи. Відкриваємо. А, тут її можна навіть дістати. Нічого незвичайного, мабуть, тут йдуть розділ для кілець, а тут для якихось браслетиків або ще для чогось. Наступний розділ. Дивіться, можна навіть так показати. Тут, мабуть, для годинників. Ось так. До речі, хочу сказати, що ось ці от стінки, вони регулюються. Тобто ви можете самі собі виставляти. А ні, не можете. Ви можете їх просто прибрати і використовувати її як шкатулку для якихось своїх потреб. І третій розділ, який тут йде, він також ось такий от цільний. Ось такий. І залишається в нас сама коробка. Мабуть, знаєте, так, це просто від цієї екозамши, якщо можна так сказати. Залишилось хутро, ворсинки, і тому вона виглядає так неохайно. Тому що, в принципі, подряпин тут немає, але через цю екозамшу вона прям тут дуже сильно, знаєте, так полиняла і трішечки неохайно виглядає. Я не знаю, чи бачите ви це чи ні на відео, але мені це <laughs> видно. Наступне, що ми відкриємо, це ось такий от асиметричний топ. Так, це він. Асиметричний топ на одне плече. Ось так от він виглядає. Ми зараз з вами його приміряємо, і я покажу, як він буде на мені сидіти.
На мені розмір S, але навіть по відео видно, що вона взагалі на мене не сіла через те, що тут доволі таки тонка тканина і вона просто висить на мені, тому не рекомендую.
І просто останнє на сьогодні це ось така от сумочка із вельвету на металевій застібці. Я обожнюю такі сумки, в мене вже їх дуже багато, через те, що я можу сюди покласти там свої ліки або якісь кремчики, я знаю, що нічого не випаде. Клас, дуже мені подобається ця перша сумка, яка саме з такого матеріалу, бо це якась замша. Всередині тут навіть йде підкладка. Вау, супер, я задоволена. Дивіться, яка гарна.
Тут все досить таки обережно і охайно прошито, ніде нічого не стирчить. Ідуть ось такі от по бокам металеві застібки, які, в принципі, і тримають усе, що вам потрібно всередині. Тут навіть ярличок якийсь йде всередині, нічого собі. На ярличку ми бачимо, що це 100% поліестер і не можна прати у машинці. Окей, запам'ятали. Дизайн, ось ці от зірочки, ну супер гарно виглядає. Ви взагалі любите такі косметички чи ні? Бо я, чесно, фанатка такого, аби сюди все своє барахло поскладати. Посилання на всі ці інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд цього відео. Для мене дуже важливо, що ви дивились його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. І до нових зустрічей!